Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я пропоную до вашого огляду п'яте відео розпакування замовлення, що замовила я і що замовили у мене. І ще в мене тут є дуже цікава новинка. Для мене дуже величезне здивування, величезне до аж мурах по шкірі. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Так, знову таки граємо по-крупному. Звісно, прошарок повітряний. І в мене зараз крута ціна 74 гривни, крема з календулою. У мене 12 штук в замовленні. Декілька я залишу собі. Ось бачите, кремака. Дівчата, 99 гривень зазвичай. Приходить в коробочці, зафольгований, ідея подаруночку, буде всім дуже приємно. Взагалі, навіть крем для рук дуже високої якості, календула отримати, це просто супер. У мене і замовлення декілька штук, декілька я собі НЗ залишаю для себе, тому що така ціна. Хто мене дивиться, ви знаєте, що я чекала, коли буде на крем календулу зниження ціни. Дивіться, зафольгований, супер. Дуже ніжний, класний аромат. Текстура крему взагалі суперова, просто суперова. Знімає почервоніння, обвітрення. Тобто ви просто, дивіться, запах я не відчуваю. Я здорова, але <laughs> запах я не відчуваю. Вчора тиск бахнув, серце колотилося, стан був страшний, сьогодні вранці ще теж, але що зробиш? Жити необхідно, жити потрібно. І дивіться, яка краса. Просто, просто це крем чудо. Зверніть, будь ласка, увагу. Я не знаю, о, запах зараз пішов. Ніжний, дуже крем. Запах дуже ніжний, шкіра рук дуже-дуже стає шовковиста, зволожена, не буде обвітрення, але мінімум 20 хвилин перед виходом на вулицю. Завжди, чи то сонце, чи то в любу пору року, за 20 хвилин до виходу на вулицю ми наносимо що догляд за шкірою обличчя, що на руки, тому що в крема своя волога все рівно є. Якби ж ви знали, яка стала шовковиста ручка, це просто щось неймовірне. Руки наш видають вік, і в мене дуже сильно, я багатьма користуюся кремами, стараюся по мірі можливості. Я дуже люблю, у мене стоїть коло умивальника в ванній кімнаті, стоїть такий лосьйон з коричневим цукром Фармасі. Боже, божественний аромат, божественний. Але це лосьйон. І ви знаєте, зараз... Ой, ой, ой.
Але ось з коричневим цукром крем — це щось неймовірне. Тобто лосьйон — це таке легке-легке зволоження, да? А крем ніщо не замінить. Крем, бальзам, більш таке концентроване. Тому звертайте увагу, дівчата, 74 гривни, це взагалі 75 мл такого крему. Ще й приходить, я ж кажу, можна, як ідею, дуже насичений колір в житті, жовтий такий яскравий. Тут така камера передає не так яскраво, так що в мене, вдруг що є на... Хоч і сьогодні вам вишлю, тільки замовляйте, і гостинчик буде обов'язково. Далі, в мене замовили, в мене був один дома, мене забрали, купили і замовили. Я знищу будь-які неприємні запахи. Зараз дуже чудова ціна на Superclean Smart Love Україна. Зараз просто неймовірна ціна на всю лінійку. На всю лінійку. Я свій попідбирала. Дивіться, зазвичай 199, а зараз по каталогу 149. Вам компанія зняла 50 гривень. Дуже класний. У мене ще є один із іншої компанії, теж український, але моїй клієнтці він не зайшов. Тобто він трошки її, як ото, придушує запах. А ось цей, це в неї бестселер. І також її подруга прийшла і теж каже: йо-моє, 300 мл, ось такий. Не блокує нюхові рецептори у людини, у тварини, у пташок, без шкоди для людини, тварини, пташок, гризунів, навіть квітів кімнатних. Тобто супер, будь ласка, прибирає аромати, він абсорбує. Розумієте, він не просто робить косметичний такий вид, що запах там запахло та й все, а він абсорбує, він збирає тако прямо, як ото, знаєте, в пакетик тако, цей запах від гризунів, пташок, тютюн, часник, цибуля, оселедець, риба. Він це все, і можна просто користуватися ним як освіжувачем повітря. Дуже крутий, дівчата, 149 гривень. Потрібно, замовляю. Я замовила позавчора ввечері, я сьогодні вже отримала замовлення. Тобто це взагалі просто працює зараз компанія на ура. Так що звертайтеся. Далі, знову таки, геть мокре, бо тільки приїхала з пошти. Геть вологе, мокре, упаковка, не хочу брати, щоб не прилипнути до цієї, де роздруковано наша інструкція. Зараз ціна просто класна на цей засіб. Це концентрований. Я вже <laughs> який раз в цьому місяці розповідаю, в грудні місяці, за цей засіб. По-перше, він дешевше йде. <laughs> По-друге, це просто неймовірний дійсно засіб для миття посуду. Концентрований, з ніжним ароматом лимона, ледь-ледь чути, не буде вас дратувати, не буде насиченого такого запаху. Ганчірочки, губки, якими ви миєте, Будуть без поганого запаху, тобто він не дає оцьому закисненню, оцим розвитку цих бактерій. Я розводжу на півторачку води, тобто дуже великий концентрат його тут, він класний. Шкіра рук м'якесенька, доглянута, він не пересушує, посуд чистий. Тобто це просто неймовірний містер Віпс, веган, біодім. Це, повірте на слово, це неймовірний чудовий засіб. Якщо ви перший раз мене бачите, тут виходить одна крупинка, так? Якщо ви миєте сама, хазяюшка, да, господинька, миєте ви самі посуд, і ви собі знаєте, що ви там економно, класно, не піде просто туди в каналізацію цей засіб, то да, якщо у вас ще є помічники, ви бачите, що люди беруть більше засобу, розбавляйте, розведіть його і хай беруть, миють, допомагають вам, щоб ваші ручки були, і ви були ще більш відпочилими і краще. Дуже я рекомендую, дівчата, в цьому місяці дешевше. Таке мокре прям, тільки я ж кажу, тільки приїхала. Так. Далі, в мене були той раз купили пінний такий скраб для тіла, а вийшло, що вони забажали собі не пінний скраб для тіла, а вони забажали собі крем-суфле для тіла, взяли манго. До речі, можна взяти пінний скраб для тіла 149 гривень, це тільки в цьому каталозі, зазвичай 199. І от такий лосьйон для тіла, крем-суфле. Я уявляю, який там запах, заклеєно ось так. Це наша Україна, теж акція. Теж акція, супер, про 50 гривень вам економлять. Я уявляю, яке там, ну, Світланка при мені розкриє, я той аромат манго, я його відчую. Дуже класні, можна зробити собі набори, можна зробити собі такий, тому що скрабувати тіло необхідне. Я якщо скрабую тіло, то шкіра тіла просто каже мені дякую, яка вона гладенька, яка вона класна, яка вона неймовірна. Так що 149 гривень зараз в грудні місяці. Далі я взяла, тому що мені буде необхідний, боже, мокре все, конденсати, тонік. Теж ціна зараз дешевша в цьому каталозі. Дуже класний, з муцином равлика, тонік для обличчя з амінокислотами та фільтратом секреції равлика. Smart Love для всіх типів шкіри. Створений для зволоження, м'якої тонізації та відновлення природного pH епідермісу. Що хочу сказати, ви ж знаєте, ви мої розумнички, мої умнічки, 150 мл об'єму, до речі. Ви знаєте, що тонік необхідний. Навіть водичка має свій pH-баланс. Ви це знаєте. І тонік, він нормалізує цей pH-баланс. Хочу ж знайти, показати вам.
Ага, перелистала. Це ж Smart Love лінійка. Хотіла вам... О, до речі, на секунду перепрошую. Повернуся, дивіться, яка це апетитна краса. Дивіться. Оце ж це те, що я вам казала. Дивіться, ви можете собі зробити прям такий подвійний догляд. Тут іде авокадо і манго. Ну супер, просто серія супер. А, і ось дивіться, ціни зараз дешевші, чим зазвичай. Цього не було від самого початку, не було. І цей такий реклама, такий равлик тут у нас. І ось такий тонік. Зазвичай 149 гривень, а зараз я для себе взяла за 112 гривень, дівчата. І мінус знижка мене представника. Супер! І тонік, він дуже класно освіжає шкіру обличчя, він дійсно нормалізує pH баланс і він підготавлює шкіру до подальшої ну, вже вашого догляду. Тонік необхідний, без нього догляду не буде. 112 гривень, Україна, класний тонік, 150 мл. Не жалкуйте для себе коштів. Далі в мене купили Smart Love пінку таку для вмивання 150 мл. Теж таки, це з цієї ж самої іде лінійки. Теж він зазвичай 199, зараз 149, дівчата, 150 мл. Пінка чудова. Зараз поки піде в дозатор. О! Дивіться, яка краса. У мене закінчується такий гель для вмивання. <laughs> Для гоління, кажу. Для вмивання. А ось це пінка. Клас! Вона вже оцеї дози вистачить вам повністю вмити шкіру обличчя. Тобто ви... Боже, такий приємний аромат. Я уявляю, ой, приємний аромат, дівчата, це, ну, це важливо, аромат важливий. Тому, чому важливий? Тому що коли ви умиваєтеся, да, ви ж його вдихаєте, поки змиєте це все. Дуже класна, дуже ніжна пінка. І ця пінка вже підготовлена, не потрібно в долоньках розпінювати. Да? Ви намочили шкіру обличчя і потім витиснули і нанесли масажними легенькими рухами, ви цю пінку наносите і вмиваєтеся. Так, серветку. Так що ось так. Класний, 149 гривень. У мене їх дві штуки, тому що я одну беру собі, і одна в мене на реалізацію. Так, відставляю свою в коробку, щоб не... Це, я не люблю, коли, не дай Бог, десь щось там почати. Далі, сонечки мої, дві ось такі суперові туші, 12 мл. Ви їх вже знаєте.
Так, дві штуки. Я покажу одну повністю розкрию, тому що це мені донечки моїй. Дуже гарно вії розділяє. Ось такий має дуже презентабельний вигляд. Така вона прям, ну, така дівоча, жіночна, така ніжна. Так, і дивіться, в нас є зараз ось така щіточка. Бачите? Так. Класна. Запах я не відчуваю. І ще йде, не можу розкрутити щось, скользять руки від цього. Від пінки. О, розкрутила. Як це ми та не можемо? Ми все можемо, ви ж жінки. І ось така щіточка, дивіться. Бачите? Ну, я не розумію, кажуть, тут. Да. Ага, вона викручується, вона, ага, все. Така цікавинка, таке відчуття, що щіточка в щіточки тут входить. Бачите? Бо я думала, що це іде з двома щіточками. Мені пише Світлана Верба, каже, ні, там одна щіточка. Але ось тако, одна ширша, друга така більш тонша, така більш тендітніша. Дуже гарно розділяє вії. Дуже себе зарекомендувала хорошо. 12 мл, великий об'єм, відкритий погляд, не осипається, нікуди не дівається. Супер, просто суперова така туш. Ось так. Потім вітаннячко моє таке ось, знову таки, нам кладуть кожному в посилочку, в кожному в замовлення. У мене таких вже 6 штук. 5 замовлень поки що, а 6, бо поклали, поставили мені 2 штуки. Потім так мене розчулила компанія, я навіть не очікувала. Я відкрила якусь посилку, не взяла я той, не взяла ту накладну, і я бачу, там наклейка йде. У нас була з 1 по 5 грудня, у нас була така акція. Хто замовляє, тому можуть вкласти наклейку, приклеїти цей, з Муратом, і той гарантовано виграє планшет. Я думала, це якась помилка. Я так відкрила, поклала, знаєте, таку, та, це його, ну, думаю, це, мабуть, вітання, ну, там вітання, там вітання, знаєте, не туди. Хоча читала, Оленька Резнік, я читала дуже уважно. Стараюсь читати уважно вже ці смски, буває, прочитую і в голові не залишається, на жаль. І думаю, та це якась, кажу Софії, доньки, кажу, донечка, дивись, я, мабуть, або виграла, або щось не так. Ну, може, це таке ще одне привітання від Мурата.
А потім пишу до свого директора Олі Резнік. Оленька, вітаю вас. І питаю, фото висилаю, це ж цю і ета. І тут бачу, і Тетяна Терноушка, і поставили в сторізи, вже пішло вже в інстаграмі, пішло вже в групах, і Оля Резнік, мене ж мурахи по шкірі. Виходить, я виграла планшет. У мене є донечкин планшет, але він там буває вже, знаєте, підзаїдає. Я з ним ходжу, там все, що б я не робила, я роблю з планшетом. Мене щось там показує, щось я там дивлюся, щось такого. І це я кажу донечки, йолки-палки, ну, скоро вже геть планшет, ну, помрет, так скажем, помре, блін, а в мене що ж я буду робити ж? Комп'ютер так з собою не поносиш, і тим паче, що я на собі на планшет зберігаю там українські фільми, серіали. Тобто, що ж я буду робити? Тут, та-дам! Є. Ну, чимось я, видно, заслужила, що мені перепав ось такий планшет. О, бачите, це почала дивитися новий український серіал, і перепав мені планшет. І сьогодні я <laughs> отримала планшет. Все налаштуємо, <clears throat> донечка мені поможе, все налаштуємо, і буде у мене ось планшет. <laughs> І геть поставили, дивіться, дуже українська гарна жіночка, дівчина, поставили мені картку. Так що я дуже сильно вдячна, неймовірно вдячна за те, що компанія нас цінує, що компанія має можливість подарувати такі дорогі речі. І я дуже вдячна долі, що я його виграла. Знаєте, мені дуже багато моїх знайомих казали, та що ти там завжди щось там кладеш, якісь цукерки, якісь там пробники, якісь там подарунки, щось там ти ще докладаєш цим клієнтам, та вони ж не цінують, та вони ж не кажуть дякую, вони не вертаються до тебе, тобі навіть не натискають на вподобайку чи на сердечко, що таке. Але бачите, як доля зробила? А доля взяла і подарувала мені ось таку дорогу річ. Тобто Мурат постарався для нас, українців, щоб ми мали і такий от, дуже приємно. Мені дуже, я вдячна долі, вдячна Мурату, вдячна компанії Фармасі, турецькій компанії, керівництву, що вони нас такими речами, ну, допомагають нам. У мене було колись рівні я робила, у мене є кавоварка дуже крута, реально крута за гривню, планшет теж за гривню. У мене є така, знаєте, бутерброд, щоб бутерброди робити, сендвічі, дуже крута, така сплошна вона. Потім в мене два тостери є від компанії, я вигравала. Я говорю, у мене мурахи по шкірі. Я робила рівні. У людей, нас, українців, було більше коштів. Ми могли дозволити собі отакий крем, да, догляд, для подруги потім ще, для мами, для сестри, для брата, для чоловіка. Ми могли дозволити собі більше, але я впевнена, що ми зможемо більше, ми зможемо себе тішити чимось іще, окрім, не дай Бог, тих проблем, що є в нас в голові. Тому я в кожному, кожному, кожному з вас вдячна, хто співпрацює зі мною, хто мені довіряє, хто пересилає кошти, хто отримує свої замовлення на Новій пошті чи Укрпошті і потім сплачує, хто пересилає передсплату. Люди різні, я вам довіряю. Я клянусь, я вам довіряю кожному. Але життя так ставить, що працюємо по передсплаті. Ось так. Ну, це таке буває. <laughs> Тому дякую, дякую кожному з вас, хто на мене підписаний, хто ставите ви вподобаєчку. В Інстаграмі ви ставите, в Фейсбуці ставите, натискаєте на сердечко, на пальчики, в Тіктоці, по всім соцмережам ви мене підтримуєте. Кожне ваше сердечко, кожен ваш вподобайка ваша, кожен ваш перегляд для мене це як, знаєте, бальзам на душу мою, тому що я розумію, що є зворотній зв'язок. Ви найкращі, мої любі, бо ви зі мною. Я дуже сильно це ціную кожного. Якби ви знали, як я радію, коли я бачу, що людина зреагувала. Просто навіть на сердечко чи на пальчик. Це для кожного з нас, хто таким займається, надцінно. Тому я вас обіймаю сердечно, дарую вам свого тепла, радості вам бажаю, миру, здоров'я і процвітання, благополуччя. Хай буде в нас мир, дім, хліб, вода і здоров'я. Це самі-самі 5 речей, самі головні. Тому будьте здорові, всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі!